Вітаю! З вами Ольга Євланова, і ми вчимося турбуватись про себе як доросла, розумна людина. Сьогодні ми зробимо практику Metta, або вона ще називається практика люблячої доброти, яка допоможе вам доброзичливо реагувати на власний розум, на обставини, в яких ми опиняємось, з підтримкою до себе, з міццю людського розуму, завдяки тому, що в нас є з вами орієнтири добрі і ті цінності, які важливі для всього живого на світі – життя. На жаль, наші думки не завжди роблять те, що ми хочемо, і тіло може відчувати дискомфорт замість підтримки через те, що ми не помічаємо, як ми з собою. Медитація люблячої доброти спонукає нас зустріти ці переживання і додати собі турботи і міці. Вона допомагає нам ясніше бачити у практиці та у повсякденному житті те, що відбувається навколо нас у кожної людини, є свої виклики. Ми в цій практиці не запрошуємо щось зовні. Ми налаштовуємось на здатність турбуватись, підтримувати і любити. Як писав Джалаладдін Румі, ваше завдання полягає не в тому, щоб шукати любов, а лише в тому, щоб шукати і знаходити всі бар'єри всередині себе, які ви збудували, відгороджуючись від неї. Сядьте в зручне положення і м'яко дозвольте очам заплющитись. Якщо вам некомфортно закрити очі, зробіть м'якими повіки і зафіксуйте свій погляд там, де вас не буде щось відволікати. Якщо ви хочете лягти, то це також нормально. Якщо ви відчуваєте, що ви можете заснути, це буває добре. Нехай і так буде. А якщо ви хочете пройти цю практику, то краще сядьте.
Пам'ятайте, що ця практика, вона про те, щоб бути до себе добрим, доброю. Почніть її з того, що згадайте своє уявлення про підтримку і доброту. Якими словами звучить, яким тоном голоса, яке формулювання. І, тримаючи в голові намір бути до себе доброю, добрим, почніть в своїй уяві, в думках промовляти до себе ті фрази, які у вас формулюються, як виходить. Фрази доброти і підтримки, які додають нам сили в будь-яку мить нашого життя. Повторюючи свої слова, промовляйте їх повільно. Знаходьте зв'язок із своїми намірами, що стоять за цими словами. Навіть якщо ви в цей момент не відчуваєте їх повністю, ви можете промовляти до себе, чи в своїх думках, чи насправді, свої слова, чи якісь із цих. Нехай я буду щасливий, щаслива. Нехай я буду здоровий, здорова. Настільки, наскільки це можливо.
Нехай мені буде як можна легше. Нехай мені буде настільки добре, наскільки я зможу знайти в моменті. Нехай я буду в безпеці. Знайдіть ритм у цих фразах. Можете спробувати вимовляти по одній фразі на кожен вдих і видих. Промовляючи ці фрази, використовуйте їх як об'єкт вашого зосередження. Шукайте свій намір у фразі. Нехай я буду помічати доброту від людей навколо. Нехай я в кожному дні буду відчувати відтінки щастя. Нехай я буду мати сили на виклики, які я проходжу. Нехай мені буде як можна легше. Коли думки блукають, повертайтесь до фраз у своїй голові. Помічайте будь-яке почуття або думки з турботою і довірою до себе. Повертайте м'яко свою увагу до тієї фрази, яка вам зараз відгукується. Нехай нам всім буде як можна легше. Нехай ми всі будемо мати сили на виклики, які ми проходимо.
Нехай ми будемо довіряти і отримувати підтримку від надійних людей. Нехай ми будемо добрими до себе і до інших. Нехай ми будемо настільки здоровими, наскільки це зараз можливо. Розширте свою увагу до відчуття дихання в тілі. І, можливо, ви захочете зробити жест підтримки і покласти долоню собі на серце, щоб відчувати зв'язок з собою, таким такою, який живе це життя і буде жити. Тому що ми є те добро, до якого прагнемо. Як можемо, вчимося все життя любити попри все. Відчуваючи дихання і підтримку від себе, як виходить, згадайте людину, до якої б ви зараз хотіли направити свою доброту. Згадайте, як вона виглядає, як рухається, які у неї очі, ім'я цієї людини, якщо ви знаєте. І уявіть, що ви направляєте до цієї людини свої добрі слова. Можливо, це будуть саме ваші слова, а можливо, якісь із цих.
Нехай ти будеш щасливий. Нехай ти будеш помічати доброту від цього світу як підтримку в кожному дні. Нехай ти будеш мати сили на будь-які виклики, які зустрічаються на твоєму шляху. Нехай ти будеш в безпеці. Нехай ти будеш здоровим настільки, наскільки це можливо. Нехай тобі буде як можна легше. І тебе зігріває моя підтримка і підтримка від людей, які поруч з тобою. Нехай буде надійність і міць. Відчуття люблячої доброти до цієї людини десь відчувається у вас в тілі. Уявіть, як могла б відреагувати ця людина, і подякуйте в своїй уяві за те, як вийшло. Уявіть, можливо, ця людина чи якась інша, яка до вас добре відноситься, бачить вас і говорить вам ці добрі слова. Можливо, це буде якесь ваше формулювання, а можливо, це буде звучати як якась із цих фраз.
Нехай тобі буде як можна легше. Нехай ти будеш щаслива, щасливий. Нехай ти будеш в безпеці. Нехай ти будеш мати сили на будь-які виклики. Нехай ти будеш здорова, здоровий. Настільки, наскільки це може бути. Нехай поруч з тобою будуть надійні люди. Побудьте з цим відчуттям, як є, і розширте свою увагу до свого тіла, відчуття опори під ним, дихання. Подякуйте собі за те, як вийшло. Ми поступово будемо завершувати цю практику. Відчуйте бажання тіла, як йому буде комфортно. І або порухайте пальчиками на ногах, на руках, або зробіть свій рух і з турботою про себе в комфортному для себе темпі зробіть три вдихи і видихи і повертайтесь до цієї реальності, де ви можете згадувати про те, як вийшло, і поступово продовжувати розвивати доброту до себе.
Бо точно у вас є в житті моменти, про які ви можете згадати чи помічати любов та турботу, яку або ви проявляєте, або до вас. Ця практика допомагає розкривати певну якість, якість відчувати себе людиною, яка вміє любити, співчувати, бути поруч в радості і в горі, як з собою, так і з тими, кого ви обираєте своїм серцем. Нехай відчуваються відтінки доброти і любові в кожному дні вашого життя, бо далі буде. Практика завершена. Я вам дякую. З вами була Ольга Євланова.